Вітаю, друзі! Мене звати Олеся. Вітаю вас з одним з найбільших свят нашої країни. І сьогодні ми з вами підемо на одну локацію. Наскільки вона буде цікава, будемо бачити. І от ми з вами підходимо до локації. Будемо надіятися, тут щось буде цікаве. От така локація.
Знаєте, я все можу побачити.
Скільки це по одному чи парою?
Прошу. Ті по 200, по 250, якщо ви хочете одну, дві, ну 500.
Ну, якщо пара.
Ну, та.
Ага, якщо один, то 250.
Дуже чудові.
Ну, якщо ви берете дві, то візьміть, я вам віддам за 400, якщо вам би віддати.
А це хто виробник?
То в основному Німеччина.
Угу. Можна зазняти трошечки.
Прошу.
Який гарний песичок. Китайці тут я бачу теж. Цікава формочка. І тут в пана теж є дуже багато краси всякої. Танцюють навіть. Не можу багато знімати, тому що музика, але теж різні вінтажні речі. Угу, ясно. Дякую.
Це Молдована, по 70 гривень 4.
Трошечки зазняла вас. Угу. Так, отака галерея є. Саме це у Львові, так? Угу.
Ця листівка, ти любиш наклейки?
Тут теж є більше вінтажніші речі для поціновувачів. Гарні речі. От я хотіла показати вам.
Я в ньому частину і складні, цікаві, може ще щось в ньому привеземо цікаве.
Багато є дорогоцінних речей, біжутерії.
Але чужий він просто ця
Хто хоче, може збільшити і буде бачити. В такому національному етностилі сумочки. Я так розумію, вони більше як скриньки. Дивіться, які.
Якщо не секрет, чим покривають?
Я хоч подивлюсь. Така.
Матеріал від порцеляна з нашого Слов'янська. Ні, фарфор, фарфор.
Ні-ні-ні-ні, ви мене не путайте.
Фарфор і порцеляна це одне й те саме.
Фарфор, та фарфор це
А яка
Так, багато цікавих речей є, але, на жаль, музика, і я знімати не можу, бо YouTube мене заблокує. А це у вас ще є виробництво?
Моє.
Ваше? То ви що? Ой, я бачу тут. Але тут верх тормашками. Я поставлю отак, щоб було видно. Ой, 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 попадало. Зараз ми поставимо. Оксана Олексюк. Це ви у Львові чи ви звідки?
У Львові.
У Львові. Це у вас, почекайте, фаянс?
Ні, це є глина зі Слов'янська.
Теж глина зі Слов'янська, ясно.
Так, теж.
Угу.
Багато майстрів зі Слов'янська.
Угу. Ну, в Слов'янську було підприємство, я не знаю, як воно зараз.
Воно частково зараз працює, частково не працює, ну бо там дуже небезпечно.
Угу. Ну, да. Ясно. Добре, дякую вам, приємно. Багато людей сьогодні в національних костюмах. Дуже приємно. Теж такий цікавенький. Я думаю, що це Німеччина. Ні, дитячий сервізик. Ну, різні цікаві речі. Не знаю. Не буду судити стосовно якості тих предметів з порцеляни чи фаянсу. От. Але тішить це, що молоді майстри хочуть працювати з глиною, хочуть працювати з порцеляною. Це направду тішить. На тій ноті я завершу відео. До нової зустрічі, друзі!